Без неї у вас немає ні дії, ні кордонів, ні пристрасті. Агресуйте! Шок? Сьогодні топ-5 фактів про агресію, які вам, можливо, не дуже сподобаються. Але якщо ви їх почуєте, то почнете краще розуміти себе і більше не будете боятися власної сили. Факт перший. Агресія – це енергія вашого «хочу» або «не хочу». Багато хто думає, що агресія – це лише злість, крик чи насильство, але насправді агресія – це життєва енергія, яка говорить про те, чого ви хочете або чого не хочете. Вона дозволяє сказати «я хочу ось це, я не згоден, мені так не підходить». У гештальт-терапії агресія – це не руйнування, а здатність до контакту з потребою. Вона допомагає відстояти себе, зробити свій вибір, встановити межі. За даними Американської психологічної асоціації, близько 60% людей визнають, що їм важко виражати злість у стосунках, а придушена агресія пов'язана з вищим ризиком депресії та тривоги. Тож агресія – це не про зло, це про ваше право бути собою, про енергію, яка рухає до змін. Важливо навчитись помічати свою агресію, говорити «ні» без провини і так без страху. Агресія – це ваша внутрішня сила. Не пригнічуйте її, використовуйте її мудро. Факт другий. Не вся агресія – це крик або удар. Коли чуємо слово агресія, в голові часто спливають крики, сварки чи навіть насильство. Але насправді агресія буває різною і не завжди вона така очевидна. Агресія – це форма вираження напруги, емоцій або незадоволених потреб. І вона може бути дуже тонкою. Погляд холодний, презирливий або викличний. Інтонація, сарказм, насмішка, пасивне «добре» з прихованим «чекай, я ще тобі покажу». Гумор, коли людина висміює іншого замість прямого конфлікту. Мовчання, образливе, показове ігнорування, яке ранить сильніше за слова. Такі форми називають пасивною або прихованою агресією. Вони часто проявляються там, де заборонено прямо злитися – в родині, в офісі, в парі. Які ми знаємо факти про агресію? За дослідженнями Американської психологічної асоціації, близько 70% працівників стикались з пасивною агресією на роботі. Це саботаж, холодне мовчання, іронія. Інше дослідження 2012 року показує, що люди, які не можуть відкрито виражати злість, частіше мають тривожні розлади і проблеми в стосунках. Запам'ятайте, агресія не тільки дія, а й спосіб мовчати, жартувати чи дивитися. Іноді вона тихіша за крик, але не менш потужна.
Навчіться розпізнавати агресію як у собі, так і в інших. Це перший крок до здорової комунікації. Факт третій. Іронія та сарказм – це теж агресія, тільки на мінімалках. Ви колись чули фразу типу «Ой, та ти в нас просто геній» або «Та ніхто ж нічого тобі не каже, просто смішно, як ти це зробив». Це сарказм і іронія, не просто стиль спілкування, а часткова замаскована агресія. Не кричимо, не сваримося, але колемо словами, часто навмисне. Сарказм – це агресія в костюмі гумору. Іронія – пасивний спосіб показати невдоволення, зберігаючи гарне обличчя. Чому це працює як агресія? Бо знижує цінність іншого, змушує відчувати себе ніяково, викликає сором, навіть якщо все сказано з усмішкою. Цифри говорять самі за себе. За даними Journal of Language and Social Psychology, 62% опитаних відчували, що сарказм в їхньому оточенні – це форма прихованого приниження. У парах, де часто використовується іронія, рівень емоційного віддалення вищий на 45%, ніж у тих, хто висловлює емоції прямо. Це дослідження Інституту Готмана. Іронія та сарказм часто виникають там, де люди бояться відкритої агресії або не вміють говорити про свої потреби. Це агресія на мінімалках, але її вплив на максимум. Якщо ви часто жартуєте з перцем, спитайте себе, що я насправді хочу сказати? Чому мені легше вкусити, ніж відверто поділитися? Звикли думати, що агресія – це про злість, конфлікт або руйнування? А якщо я скажу, що без агресії не було б пристрасті? Так, пристрасті у стосунках, у творчості, у сексуальності. Агресія – це енергія в дії, це ваше щире «я хочу тебе», «я хочу бути ближче», «я йду до тебе, бо мені це важливо». Пристрасть – це не тільки про тіло, це про силу, яка прориває страх, сором і байдужість. Ця сила має агресивну природу. Але ця агресія спрямована не на те, щоб зруйнувати, а щоб обійняти з довірою. У сексуальності агресія – це вогонь бажання, імпульс торкнутися, сміливість показати справжнє я. Це те, що створює напругу, магніт або притягнення. Психосексуальні дослідження показують, що пари з вищим рівнем тілесної та емоційної відкритості мають краще сексуальне задоволення. І один з ключових чинників – уміння безпечно виражати агресивні імпульси через пристрасть, а не через контроль або відсторонення.
Пристрасть – це не просто хімія, це агресія, яку ми навчились спрямовувати в близькість, а не в бій. Хочете глибоких стосунків з живою сексуальністю? Не гасіть свою агресію, навчіться обіймати нею. Факт п'ятий. Придушена агресія дорівнює втрачена енергія. Що робите, коли злитесь? Стискаєте зуби? Робите вигляд, що все нормально? Коли ви придушуєте агресію, ви не зникаєте з конфлікту, ви зникаєте з себе. Агресія – це енергія, і якщо її не прожити, вона не зникає. Вона залишається всередині як втома, тривога, апатія або психосоматика. Ключ не в тому, щоб позбутись агресії. Ключ – направити її на захист і творення, а не на руйнування. Агресія – це ваша сила. Вона може захищати ваші межі, мотивувати до змін, давати імпульс до дії, розвитку, рішень. Дослідження показують, що люди, які вміють асертивно, тобто спокійно, впевнено і чітко виражати агресію, мають нижчий рівень стресу і вищий рівень задоволення стосунками. Агресію не треба пригнічувати, її можна трансформувати у ясність, у дію, у нову якість себе. Не вбивайте свою силу, навчіться з нею працювати. Полюбіть свою агресію, вона кричить про ваші межі і про ваші бажання. Якщо хочете навчитись поводитись своєю агресією без страху і провини, залишайтесь на каналі студії «Сенс» і напишіть в коментарях обов'язково, про що розповісти в наступних відео. З вами була Мар'яна Сімків, психологиня психологічної студії «Сенс». До зустрічі!